Вітаю всіх! Уривок з тексту послання до людства, що пробуджується. Молитва – це звернення по думці до Бога Творця, нашого Батька. Це чисте звернення, це розмова на рівні душі, це включення до нашого потоку на рівні серця. Кожна душа прагне такого чистого спілкування, бо тут не треба лукавити, вдавати або брехати. Ви відкриті, як на долоні. Всі ваші помисли та справи видимі нами. Немає жодної думки, яку можна було б приховати чи сховати, бо людина, яка входить до потоку молитовного споглядання, повністю відкрита для нас. І не потрібно монотонно повторювати не вами написані слова. Не треба принижувати себе словами «грішник» або «грішний раб Божий», «слуга Божий». Немає сенсу стояти на колінах і катувати себе. Ваше завдання полягає лише в очищенні своєї душі, своїх почуттів та емоцій і, головне, своїх думок, щоб повернути собі справжнє усвідомлення себе та своєї ролі в цьому житті. Саме цьому сприяють молитва та молитовне споглядання. Необхідно пам'ятати, вірити і знати, що ми прагнемо спілкування з вами через інтимну розмову душі, таємну сповідь серця. Вірте, що через такий стан і прийде до вас очищення, очищення вашої справжньої суті душі. Душа завжди прагне поєднання зі своїм батьком, бо в ній закладений, образно кажучи, магніт, який притягує її своєрідною енергетичною ниткою до Бога. Ця нитка нашого єднання, з'єднання виникає та відновлюється через молитву та молитовне споглядання. Через цю нитку або по цій нитці до вас йде енергія Творця, яку у чистих, очищених душ